Все, свиняча голова зварилася, вихолола, вона ніч простояла в гарячій цьому бульйончику. І тепер вона вже остила повністю. Я її витягла, перебрала, кісточки в одну миску, м'ясо зварене в другу миску. Зараз я його гарненько все перемелю на м'ясорубку із крупними ячейками, поскладаю в лоточки і пару лоточків залишу так їсти, а те все остальне покладу до морозильної камери. І такий буде паштетик. Все, перемолола я голову. Ось дивіться. Зараз її гарненько перемішаю і поскладаю в лоточки. В основному така вона більш м'ясна виходить. Гарненько перемішаю, бо я ще не перемішала. Попробую на сіль, можу перчика додати. І якщо мені на смак сподобається, і тоді я її, виходить, складаю в лоточки і до морозильної камери відправляю. Я ж один-два залишу так, щоб поїсти. От. А це лівер тут також перемелений. Вчора зварилося, вихололо. Тепер я сьогодні перемолола його. Тут йде серце, що там ще? Серце, лівер і печінка. Ось. Також така чимала миска вийшла. От, і тепер я його гарненько також перемішаю. Попробую на сіль. Також складу в лоточки, невеличкі такі лоточки складаю. І потім буде начинка дуже гарна на налисники, на вареники, на смажені пиріжки. Ну, це так, що придумаю, з того, то й буду робити. Можна також лівер, жарена цибулька і варена картопелька. Це гарненько перемішати. І також класні вареники получаться з такої начинки. Все. Ну, а це зараз треба буде гарненько вимити, тому що воно все жирненьке. Разом це все поскладаю і посуду поперемиваю. Ось такі в мене сьогодні плани. Все, от і результат моєї роботи. Значить, тут вийшло 4 лоточка по літру, 4 літра паштету з голови свині. І оці лоточки по пів літра, 2,5 літра перемеленого лівера. Ну, це й то, що йде на варенички. Значить, 1 літр я залишу паштет із голови їсти. Один лоточок, другий лоточок я дам дітям, а два лоточка поставлю до морозильної камери.
А це поставлю до морозильної камери, а потім або наліплю варенички, або налиснички зроблю. І такий буде ще гостинчик діткам уже готовий. Так. І ще, друзі, я вам говорила, що я хочу зробити сало варене в уксусі, а потім воно буде в спеціях. Це сало дуже смачне. Значить, я сьогодні хочу зварити, так як я варила голову, ви бачили, я вам показувала. От, і голову я зварила для паштету без щоковини. Щоковину я вирізала, оце порізала на такі чималі шматки, бачите? От. І тепер заливаємо її, ну, дивіться, я тут налила літр води, от, мало, і ще наливаю ще літр. Тут у мене 2 літри води, так? І тепер на ці 2 літри води додаємо 400 мл оцету 9%. Потім додаємо пару лаврових листочків і солі. Ну, на ваш розсуд, це вже будете дивитися. Більше, менше, тут не принципові. В рецепті написано, що варить сало без солі. Ну, я варю з сіллю, додаю сіль. Якщо ви варите почеревину або просто сало, то воно після закипання вариться 40 хвилин. А якщо так, як я сьогодні варю щоковину, то ви варите 1 годину. Все, далі покажу. Поки вариться щоковина, ми зараз приготуємо намазку. Значить, по рецепту сюди потрібно 6 зубчиків часнику. Я поклала 7, бо там у мене вийшло пару невеличких. І я їх подрібню на отакій терці. Все, чесничок я сюди натерла. Далі додаємо сюди 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку копченої паприки, 1 чайну ложку червоного меленого перцю, але можете не додавати, якщо не любите, 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку меленого коріандру і 1 чайну ложку приправ прованські трави.
Все. І тепер оце все гарненько ми його перемішаємо, щоб воно з'єдналося. Можете сюди на ваш смак, якщо любите, додати лавровий листочок. Або дрібненько покришити його, або такими перемеленим є. Ну, я, чесно, я не люблю такого. Це вже дивіться на свій розсуд. Можете спеції також додати на свій розсуд. Я вам розказую так, як по рецепту, і так, як робимо ми. Нам подобається. Все, друзі, сало наше готове. Щоковина. Воно ось, бачите, легенько проколюється, але кубки держиться. Бачите, ось. Ось кубки держиться. Гарненько зварилося. І тепер я викладаю його на фольгу. Ось так, бачите, проколюється виделкою, але кубки держаться. Оце воно готове. І тепер виклала його на фольгу і змащуємо його оціми спеціями, що ми приготували. Змащувати потрібно обов'язково тільки гарячим. Так воно буде гарно впитувати в себе всі аромати. Ось так. Зараз я чуть-чуть добавлю юшечки, буквально грамулечку, щоб легше було оці спеції його розмазувати. От. Все. І тепер гарненько втираємо його у сало. Ай, гаряче. Гаряче. Ось, ай. Зараз ми його обкладемо, замотаємо, і тоді в нас вийде смакота. Так, єсть.
Далі так само. Також беремо шматочок, накладаємо на фольгу, додаємо спеції і вимазуємо його. Це таке сало, його можна, щоб воно полежало <clears throat> хоча б ніч або сутки. Зразу в хаті, ну, при комнатній температурі, а тоді його покласти у холодильник. Також його можна і заморозити його. Потім оце днів 3-4 постоїть в холодильнику, так? Тоді ви його у цій же фользі, або перекладаєте його в пергаментну бумагу, там, це вже по бажанню. І викладаєте його у морозильну камеру. А тоді, як до вас гості прийшли, там чи якесь свято, достаєте, воно розморозиться трошки. І нарізаєте на шматки. Ось побачите, яке добре сало. Прям, ну, воно таке ніжне-ніжне буде. І пропитане оціми спеціями всіма. Дуже добре. От, чесно, рекомендую, попробуйте хоч раз його приготувати. Це класне сало по цьому рецепту. По цьому рецепту також можна зробити і сало, і почеревину, як я говорила, і щоковину. З усього вийде класно. Так що, друзі, готуйте. Ось так. Ну, все, друзі. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, це вже все по вашому бажанню. От. І бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!